Наші енергетики відновлюють після масованого ракетного обстрілу всю інфраструктуру. Це і підстанції «Укренерго», це і теплоелектростанції, і гідроелектростанції, і завершують будівництво захисних споруд там, де це ще можна встигнути до осінньо-зимового періоду. Тому ми бачимо, що обмеження практично вже зменшилися в рази в порівнянні там 17-18 листопада. Я сподіваюся, що за кілька днів будуть завершені абсолютно всі відновлювальні роботи наших енергетиків. Але ми ж бачимо, що фактично щодня летять дрони по Україні, і сотні просто дронів летять, летять, летять. Наші хлопці їх збивають, але тим не менше є частини, які поцілюють по нашій енергетичній інфраструктурі. І ми розуміємо, що ворог не сьогодні, завтра, або будь-який момент може знову ж застосувати проти критичної інфраструктури ракетні обстріли, тому ми маємо бути до цього готові, і наші енергетики до цього готуються, так само, як і готуються військові. Але тим не менше ми маємо зберігати в собі нашу енергію і показати, що ми неодмінно переможемо, і ми неодмінно переможемо темряву, і українці готові до будь-яких сценаріїв і готові дати відсіч нашому ворогу.